Вітаю! Мене звати Світлана, я психолог, психотерапевт за методом символ-драма, маю спеціалізації в роботі з психосоматикою та психологічними травмами. Мій досвід роботи біля двадцяти років, із них п'ятнадцять років я працювала в клінічній лікарні з різними категоріями населення. Основний напрямок психотерапії, в якому я працюю, це символ-драма, яка базується на принципах глибинної психології та особливій роботі з уявою, а також на концепціях класичного та сучасного психоаналізу. Зараз навчаюсь логотерапії та екзистенційному аналізу. Психологією я зацікавилася в старших класах школи, вирішила вступити до вищого навчального закладу на психолого-природничий факультет, де все більше і більше захоплювалася психологією, дивувалася її можливостям. На п'ятому курсі університету познайомилася з напрямком психотерапії символ-драма і почала навчання в ній, свою особисту групову психотерапію. Особисто мені моя терапія допомогла краще пізнати себе, свої потреби, свої особливості, свої цінності, усвідомити свій досвід. До першої зустрічі зі мною ви можете підготуватись, подумавши про те, що вас турбує, про що б ви хотіли поговорити, які у вас очікування від зустрічі зі мною. Інколи буває хвилювання, особливо якщо це перший досвід роботи з психологом, але це природньо, це нормально. Зазвичай перші сеанси – це знайомство, і тут важливо бути відвертими з собою, говорити те, що ви відчуваєте, те, що ви думаєте. Потім поступово вибудовується психотерапевтичний альянс, який дає змогу вам краще пізнати себе, зрозуміти свої думки та емоції. Буду рада зустрічі з кожним із вас.